Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, як відпустити дітей легко і безболісно? Ну, дивіться, це задала мені клієнтка в коучингу, і, власне, винесла я це питання, тому що цього питання у нас не було. Значить, дивіться, яка ситуація. Ви всі маєте прекрасно розуміти, що ми прийшли самі в цей світ і самі звідси підемо. Ми не можемо взяти ні своїх дітей, ні своїх батьків, ні свої маєтки, ні матеріальне становище, нічого. Ось, і тим паче наших дітей. Ось, ми прийшли для того, щоб продовжити рід, так? І ви повинні розуміти, що ви маєте свої уроки в житті, так? Ваші діти мають свої уроки в житті, і вони приходять для того, щоб пізнати і зрозуміти якийсь певний досвід отримати від цього життя. І коли вони виростають, ми маємо їх благословляти і відпускати, щоб їм цей досвід давався легко. Тому що я не думаю, що кожен із вас, який зараз дивиться це відео, він говорить, думає про те, о, як добре, коли мені мама розказує, як мені мити підлогу, мити якою тряпкою, чи там як помити каструлю, чи там як приготувати, як поставити правильну їжу в каструлю і так далі, і так далі. Поставте себе на місце дітей ваших. Ви хочете, щоб вам капали на мозги? Не хочете? Будь ласка, приходьте на сепарацію і будемо від'єднувати вас від ваших дітей і батьків також від дітей. Тобто потрібно зрозуміти і усвідомити одну е, велику істину цього життя. Ми нікому в цьому житті не належимо. І нам ніхто також ніх, е, ніхто не буде належати. Ми прийшли самі по собі, і ми звідси самі по собі підемо до того, хто нас сюди прислав. Ось, ну, такий от формат роботи. І благословляйте, відпускайте так, боляче, так, ну не дуже приємно, коли дівчинка йде там, донечка йде до чоловіка, чи син там починає любити іншу жінку і так далі, не приділяє вам уваги. Змиріться з цим. Якщо вам боляче, якщо у вас залишки якихось негативних емоцій не можете, ну от не можете відпустити, не можете з цим справитися, будь ласка, звертайтесь, допоможу вам позбутися цієї проблеми. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.